Наші любі хлопчики, ми вас дуже любимо і віримо в перемогу.
Найголовніше це, щоб поверталися живими і всі цілими, здоровими, і щоб вони поверталися задоволені тим, що вони звільнили нашу Україну.
Я хочу, щоб наші солдати кожного дня знаходили привід для якоїсь радості, щоб були такі сонячні промінчики, які освітлювали їхній день, їхню боротьбу, в якій би ситуації вони не опинялись, щоб завжди був позитив і щоб всі вони були здоровими, щоб всі вони повернулися в свої сім'ї, зустрілися зі своїми рідними і, головне, живими і з перемогою.
Хочу побажати їм сили, здоров'я, видержати це все. Все буде Україна.
Ми в вас віримо і ми в серці з вами. І у вас все вийде. Перемога понад усе.
Ми вам в першу чергу дякуємо. Ви у нас найкращі, найсильніші, найхоробріші. Повертайтеся живими.
Бажаємо з перемоги повертатися.
Саме ми тут, ми маємо мирне небо, але душею і серцем ми підтримуємо наших воїнів, наших захисників. Тому, хлопці, слава Україні, героям слава, ми вас любимо, ми віримо в вас і все буде Україна.
Подякувати в першу чергу їм та побажати всього тільки найкращого, в першу чергу витривалості та здоров'я.
Хлопці, тримайтеся. Ви для нас там отой такий оберег і в прямому, і в переносному сенсі цього слова. Ви для нас найцінніше, напевно, що є зараз на нашій, ну як на нашій Україні. Ви нас захищаєте, ми за вас молимося, ми надіємося, що перемога буде скоро. Те, що вона буде, то це 100%, але те, що вона буде якнайскоріше, то це точно. Тримаємося і слава Україні!